Слава Ісусу Христу, дорогі наші глядачі! В нас в гостях сьогодні отець Петро Балог із Ордену проповідників. Слава Ісусу Христу, отче!
Слава навіки Богу!
І сьогодні ми поговоримо з отцем Петром про тему чистилища. Думаю, дуже багатьом цікава ця тематика і ця тема про чистилище, власне, що католицька церква вчить про чистилище. Отже, отче, розкажіть нам трошечки про це поняття, що таке чистилище.
Якщо когось цікавить саме поняття, латиною purgatorium, чистилище, так воно звучить як очищувати щось, щось чистити, очищатися, звичайно, теж. Раджу звернутися, є така література, книга історика французького Жака Легофа, і вона так називається книга «Народження чистилища», тобто народження цього терміну, поняття. Дуже цікава книга, щоправда, автор атеїст, помер уже, але розглядає там на декількох сот сторінках, як воно формувалося, чому воно виникло в католицькій церкві, якби такий погляд збоку. І коли виникло, там автор твердить, в 13 столітті це поняття ввійшло в теологію католицьку і почало вже використовуватися як щось нормальне вже там в Томі Аквінського чи в інших пізніших і так далі. Ясно, що в 13 столітті ця наука про чистилище виникає, воно лише це поняття закріпилося тоді. А, наприклад, молитви за померлих, правда, були раніше набагато, Василій Великий про це говорить інші, 4 століття, 5, ще раніше християни молилися. Отже, щось там мусило бути, крім раю, де вже молитися не треба за померлих, або пекла, де теж не дуже сильно моляться, хоча невідомо, хто в пеклі ніколи. Правда? Тобто ось це щось таке стан, бо теж не місце, а стан підготовки, очищення на дорозі до вічного життя, правда. Щоправда, яка проблема з чистилищем була? Ось ми говоримо стан, а були уяви, що це місце. Ось, і звідси критика з'являлася зі Сходу, від православних, що католики, єретики і так далі, говорять про якесь місце. Ці твердження підкріплювалися деякими забобонними чи якими там незабобонними, не знаю, віруваннями, що десь це місце конкретно знаходиться, і вхід до нього є то на Сицилії, там, вулкан Етна, то може там вхід у чистилище, то в Ірландії десь дехто вважав, що там було. Ну і як там десь, скажімо, православні чули про такі різні історії, що ось ті там мають свій вхід <laughs> в чистилище, ну то сміялися і критикували, а на вищому рівні богословському навіть говорили про єресі, правда. Але ну, ясно, що богослови серйозні ніколи не говорили про якесь місце, тільки говорили так само, як про рай і пекло, що це є стан, такий третій стан, скажімо, де людина після смерті, яка призначена, повторюю, вже до вічного життя, яка спокутувала тут на землі, але не до кінця очистилася, не до кінця пройшла, як то кажуть, не повністю її любов до Бога була ось на тому достатньому рівні, то проходить ще таку, як такий, в такому передпокої, можна би сказати, в такому стані, готується до зустрічі повної, споглядання повного Бога у вічності. Це, як воно виглядає, чистилище, <laughs> невідомо, ясно, це є тайна, таємниця. Єдине, що ми віримо, що дійсно щось таке є, і на цьому базується, ось, як я сказав, практика молитов за померлих. Саме там, в чистилищі, очікують наших молитов, нас, чи рідних, близьких, чи за будь-кого можемо молитися, щоб люди, які там проходять очищення, воно не є таке, я би сказав, курортне, не є таке, що тільки це є очищення з своїх занедбань, своїх провин, своїх гріхів. Це є, не знаю, до чого можна порівняти, дуже далека аналогія, ну, не знаю, підготовка до сповіді, теж людина очищується. Теж не є це так. Це треба спокутувати, треба жаліти за гріхи, треба бути як той блудний син, пройти цей катарзис, ось, щоб зустріти Бога, свого Творця, свого Отця в небі. Ось десь так в двох словах, якщо можна, про чистилище.
Часто брати-протестанти там закидують, що немає ніде згадки в Святому Письмі про чистилище. Чи можете десь навести якісь цитати?
Прямої згадки, повторюю, дійсно немає. Якщо так про ці згадки в Святому Письмі про чистилище, то ані згадки про Трійцю немає в Святому Письмі, ані згадки про дві природи Ісуса Христа ніде немає, і багато-багато різних згадок немає в Святому Письмі, які теологія використовує. Але, звичайно, що католицька наука базується на Святому Письмі, це є фундамент, це є основа Слова Боже. І тому вже Старий заповіт, щоправда, брати-протестанти саме цю книгу викинули зі старого <laughs> заповіту, книга Макавеїв, друга, там вже згадується звичай після там одного бою, що Юда Макавей позбирав загиблих, полеглих і заніс молитви до Бога за них. І автор підкреслює, дуже гарний це був звичай молитися про померлих в надії їхнього воскресіння. Ось, тобто якийсь після смерті стан, коли виявляється, очікують ті померлі молитву, і треба, і дуже добрий цей звичай молитися за них. В новому заповіті, можливо, що одна така згадка апостола Павла, не пряма, правда, зараз не пригадаю послання, можливо, до римлян, де він говорить про те, що як ніби скрізь вогонь належить пройти, ось там десь це з'являється. Дуже часто на це так посилаються, хоча ясно, що воно відразу брат протестант скаже, це не про те, це не те, і немає там слова чистилище. Ясно, що немає, якщо воно в 13 столітті зафіксувалося як таке. Але загальна така суть Святого Письма, правда, що людина має якийсь такий, ну, шанс після, чи потребу наших молитов, звичайно, що це є. Я би взагалі звернув увагу на те, що, на мою думку, ми з протестантами, нашими братами-протестантами, найбільше відрізняємося не в різних догматичних питаннях, не там в, не знаю, про що там можна, ну, суперечливе питання про примат папи, про щось там таїнство і так далі, звичайно, але найбільше в есхатології, ось саме в цій науці про долю після смерті. Ось тут, в цьому плані, і від цього випливає дуже багато культ святих, потім молитви за померлих, власне, наука про чистилище теж. Ось тут найбільша в нас різниця, нерозуміння. Для протестантів смерть є таким визначником, коли людина після смерті вже в якомусь такому стабільному стані знаходиться. Рай, ось там і все, вже нічого не зміниться, або пекло, все, кінець.
Пригадую собі, якраз з курсів в семінарії, в них так само, якщо не помиляюся, є поняття предестинації.
А це інше, це предестинація ще за життя, правда, це в деяких особливо розвинуто, у кальвіністів особливо, що, тобто, наперед призначення, що ясно, що предестинація, це ось це вже є в Святому Письмі, апостол Павло говорить про, що кого Господь наперед там вибрав, тих і призначив, кого призначив, тих і вислав, кого вислав, тим і довірив і так далі. Слово предестинація є у Святому Письмі, залежить, як її розуміти.
Що когось Бог призначає вже наперед до раю, а когось до пекла. Це попахує <laughs> трошки фаталізмом таким, правда, що вже якби Боже призначення, де, як би це сказати, нівелює мою свобідну волю, мій вибір, що я теж вибираю. Мій вибір, моя свобода знаходиться в рамках цього призначення. Я вибираю жити без Бога, правда. Ну, то Бог, як би можна сказати, приймає цей мій вибір, і в цьому полягає призначення, що ось погоджується з цим вибором.
Власне, потім в вічності я проживаю теж без Бога, бо це мій вибір.
Ну, власне, так, але це не те, що Бог мене проти моєї волі запхає в пекло чи посуне в рай, і все хочу чи не хочу.
Угу.
Це якби ще, ну, за життя. Натомість, ось щодо цієї стабільності, я кажу, колись то з таким протестантом розмовляв, він абсолютно каже, там людина рідна самогубство вчинила, пішла в пекло, говорить він. Кажу, ну, взагалі невідомо, ніколи ми навіть про самогубців не говоримо про... Кажу, моліться за... Я трошки забув, що він протестант. Кажу, моліться за неї там, це, як молитися? Все вже в пеклі горить там, немає. Кажу, та невідомо. І на цьому я потім зрозумів, що наскільки це сильне переконання у протестантів, що немає, як то кажуть, бінарний спосіб мислення. Або чорне, або біле. Немає щось там посереднє. Католицька теологія, натомість, вона більш динамічна. Після смерті ось є ще рух, є ще зв'язок. Ось ця молитва за померлих, які є в чистилищі, це є зв'язок з ними. Зв'язок з Богом, звичайно, коли ми до Нього звертаємося, бо ми не з мертвими розмовляємо, не викликаємо духів, не якийсь спіритизм, але з Богом розмовляємо про наших рідних, близьких, чи знайомих, чи будь-кого, хто за кого просить нас молитися. І це наука про чистилище, вона дуже педагогічна. Вона, на мою думку, вона шліфує нашу любов, нашу, що ми не залишаємося, ось помер і пішов, і все, і пам'ятаємо про нього лише просто. А коли пам'ятаємо в молитвах, коли звертаємося до Бога, ясно, щоб це не було механічне, рутинне і так далі. 40 днів прийшло, рік прийшов, треба, і там люди метушаться, забуваючи про суть. Що треба помолитися, і тому мертвому, перш за все, молитва потрібна, а не ті якісь там обряди, метушня наша. Ось про це належить найбільше пам'ятати. Ясно, що були зловживання. Ось протестантизм, між іншим, виник з приводу цих зловживань, з індульгенціями, тобто відпустами.
Щодо душ в чистилищі, продавали їх, щось там і так далі. Ну, це було, це правда. І це прикре, правда. Але індульгенції дотепер є, і ми знаємо, що ось там відпусти можемо пожертвувати за душі в чистилищі, правда. Але щоб це було у вірі, щоб це було з любов'ю до наших рідних і з вірою в те, що всемогутній Бог може очистити і прийняти до своїх обителів тих, за кого ми молимося.
Також, цитуючи апостола Павла, ви згадали про вогонь. Власне, одне з таких вірувань людей – це, власне, що в чистилищі є вогонь, який очищає. Чи можете...
Так, це було ось, якщо в тій книзі Легофа почитаєте, там широко це описано, вірили навіть, що от якийсь там вогонь є, матеріальний вогонь. Зрештою, в пеклі теж так вірили, що є вогонь матеріальний, і що там, правда, там спекотно. Ось в пеклі взагалі жара <laughs> не всипуча, вічна, а у чистилищі теж подібно. Відповідно, місце раю називалося місцем прохолоди. Ось там місце спокою, миру, прохолоди. Ось буквально такі вживалися терміни.
У нас в молитвах навіть є це заупокійне. Так.
Звичайно, звичайно, там, бо це противага тій спеці, яка є в чистилищі, між іншим, ну, чи в пеклі взагалі.
Угу.
То так, ну, людям простіше, простим людям простіше собі уявляти щось матеріальне, і про що мають поняття, про вогонь мають поняття. Колись в житті доторкнувся до вогню хтось, ну то опікся, ну то значить це боляче, неприємно і так далі. А потім приклав щось холодне, ну то легше. І відповідно на цьому базувалися такі ось вірування, переконання, невластиві, звичайно. Це теж, знову таки, між іншим, як там десь чули греки на Сході, що ось ті католики там вірять в якийсь вогонь такий. Хоча на Сході теж не бракувало різних таких підходів людських, що ось вони вірять у матеріальний вогонь, матеріальне місце і так далі. Ясно, що цей вогонь має переносне значення. Наприклад, пише про це папа колишній Бенедикт XVI у своїй енцикліки «Спе Салві» «Надію ми спасені». В одному там номері, не пригадую зараз якому, пише про цей вогонь чистилища. Я не буду приводити зараз цілу цитату, це цілий абзац, але, коротко кажучи, йдеться мова, він називає цей вогонь любов'ю Бога. Що це Божа любов якби очищає наші ще недосконалості, наш брак любові, нашу слабку любов до нього, до ближніх. Бо чому ми очищуємося? Бо нам бракувало любові тут на землі, бо ми не всім серцем любили Бога, не все життя своє присвятили, не знаю, батьки дітям, ще там щось, егоїзм був. І ось ця любов Божа очищає нас. Вона трошки, як то там Бенедикт говорить, трошки пекуча, бо ми стаємо перед тією Божою любов'ю, тим вогнем любові, і вона нас опалює, але ми виходимо з неї, як з горнила золото.
Угу.
Ось десь так можна собі то вогонь чистилища уявити. Коротко кажучи, Божа любов, яка нас очищує від всякого бруду, що забруднює і занечищає те золото, яке ми маємо бути в очах Божих, тим, ну, дітьми Божими, коротко кажучи.
Власне, про це золото є багато згадок в Святому Письмі, особливо в Старому Завіті, ні?
Власне.
Золото, яке випробуване в горнилі.
Ну то ось це, думаю, тут мова і про чистилище є.
І також багато згадуєте про Східню церкву і, власне, чим же відрізняється чистилище від митарства?
Митарства. Колись потрапила мені до рук така книжечка, не пам'ятаю назву, але ну, дуже така гарно видана. Митрополит Епіфаній мені вручив її, ювілейна книжка. І там автор, власне, він про, між іншим, дійшов своєму, ну, там наука православної церкви, все, катехизму, отак і так далі. Але автор, здається, трошечки з тих полемічних більше літератури користав, ніж з таких нормальних, екуменічних чи звичайних, хоча б сучасних, але десь стародавніх, полемічних. Ну і там почав про чистилище і про митарства. Ось у нас митарство, все як має бути, вчення там і так далі. Не розвиваючи, щоправда, про що там йдеться, тільки трошки натякнув, що там митарство, а ось у тих католиків чистилище, і це взагалі єресь, і так далі, і так далі. Я ж звернув увагу на це, щось там написав якийсь текст критичний, що, ну, вибачте, ну, митарства, про що там мова? Про Святе Письмо, про душа 9 днів ходить цей, потім 40 днів ще там блукає, і вона потім, до речі, визволяється. Звідки це взяте? Це ясно, що гарна традиція. Люди, ми теж любимо, щоб були якісь терміни, так? Десь тут в Закарпатті тиждень після смерті, в Україні 9 днів, чи православні 9 днів, потім 40 днів. Це такі біблійні числа, але вони умовні, звичайно. Натомість робити з цього якусь догму, що душа десь там мандрує, ось ми в митарствах і якісь дні, і потім іде, і так далі. І протиставляти це чистилищу. Де-факто наука про митарство і про чистилище є одна й та сама, що душа після смерті потребує наших молитов, коротко кажучи, і очищується, чи то в митарство, чи то в чистилище. Проблеми були лише, власне, виникали в історії з приводу таких ось термінологічних непорозумінь і звертали увагу на ті зловживання ось простих людей, які там говорили про місце, про вогонь і так далі, ось які єретики і все таке. З нашої сторони можна теж звернути увагу на ті дні, якісь періоди, душа там ходить, а потім іде туди, а потім сюди, щось там, звідки це взяти, правда? То і ці митарства де-факто вони є, це те саме, що чистилище. Говорю, що це тепер ми так приймаємо колись, ось, наприклад, на Флорентійському соборі, так, була унія підписана між греками, там і вірменами теж, і католиками. Про чистилище дискутували довго-довго. Цілий розділ цього собору присвячений чистилищу. Греки не погоджувалися з тим, з цим, а треба, а потім погодилися, а потім якось підписали, окей. Бо дійшли до того, що в принципі, ну, незважаючи на щось там, це те саме. Але тепер дивишся на це і думаєш, що чому вони так довго дискутували? Ну, виявляється, що була це проблема величезна. Не сприйняття. Тепер би, ну, тепер вже не дискутують про це сильно. Тепер протестанти більше з нами можуть дискутувати про це. Але православні вже, ну так, у вас є така традиція, у нас така. Ви вже не говорите про місце, говорите про стан, говорите, що вогонь нематеріальний. Окей, ну то добре. То в принципі то саме, що митарство. Хіба що якийсь православний буде такий, ну, що буде далі на старих підручниках базуватися, полемічних, то тоді там може щось. А так загалом, незважаючи на ту всю зовнішню такий антураж, та ті всі дні, ті всі мандрування і так далі, повторю, це наука, що у православних, що у католиків, одна й та сама, правда? Померлі потребують наших молитов, вони там очищуються, і ось і все. І вже вони на дорозі до, чи то в митарствах, чи то в чистилищі, на дорозі до спасіння вічного.
Ну і на завершення я би просив вас розповісти трішки про звичай, який в католицькій церкві, власне, про повний відпуск для душ померлих в часі 1 листопада.
Ну, 1 листопада це колись воно в травні було, всіх святих, це було, а потім відразу після Дня всіх святих, ну, перенесли ось цей день на 1 листопада. Там вже традиція, не буду, довга, довга історія, правда, чи то 9 століття, якщо не помиляюся, десь там писав колись про це в книзі в зв'язку з Геловіном, бо Геловін – це ця переддень всіх святих з англійської, староанглійської.
Угу.
А потім відразу на наступний день, відповідно, 2 листопада, То було День всіх вірних померлих. І ось там молилися тоді за, власне, тих, які в чистилищі. Правда, в день перед тим всіх святих, тих, які вже в небі, а другого за тих, які в чистилищі. До речі, ірландці таку мали традицію, що ще перед Днем всіх святих ось, власне, молилися за тих, які в пеклі. Ну, це народний звичай був такий, їм шкода було тих людей в пеклі, то вони так... Церква це не затверджувала, і це не було літургійне молитися за людей в пеклі, <laughs> бо ми не молимося за тих, що в небі чи що в пеклі, тільки за тих, що в чистилищі, власне. І цей 2 листопада, власне, цьому було присвячене, щоб не молитися просто за одного, за знайомого, за рідного, але за всіх, всіх, всіх там церква включала вже всіх відомих і невідомих. І там з цим був пов'язаний відпуст. Ну, дотепер він є пов'язаний. Протягом там цього від всіх святих до 8 днів, від 1 по 8 листопада, можна отримати повний відпуст для там померлого, якщо можна відвідати храм якийсь, так, там ну, якщо треба сповідатися, або і якщо ні, то причаститися, помолитися в намірі, там святішого Отця, або відвідати цвинтар в цьому самому часі протягом цих 8 днів і теж отримати повний відпуст для душі, яка померла, для однієї, так? Якщо я, правда, відвідаю побожно і так далі, сповню ці всі практики. Тобто церква десь так відкрита була, чи з милосердям підходила, щоб ось людина, яка так виконає ці певні літургійні практики, помолиться, ну то надіємося, що отримає цей повний відпуст. Ясно, що там були ще, якщо хтось старший, то може або має старі книги, пригадує собі, там були відпусти не лише повні, але були часткові такі, там 100 днів, 30 днів. Ну це умовно. Це все <laughs> ясно, що умовно. За побожну молитву там 30 днів відпусту, за
Згадування імені Ісуса, чи там «О Ісусе», 10 днів відпусту. Ну, знову таки, а це було офіційно, церковне, що ці дні означають. Ну, якби такі наші земні дні, настільки менше та душа там в чистилищі перебуватиме. Трошечки таке було розуміння, що в чистилищі є якби час, якісь дні, місяці, роки і так далі, після смерті. Ну, З тим часом, то наскільки це ці дні адекватно розуміти, ну, але принаймні, щоб трошки люди могли орієнтуватися, що це за частковий відпуст, що за молитву маленьку менше, за більшу більше, то на дні, умовно, це розділили, правда? Якось. А повний відпуст, ну, це вже немає днів, що так, ми віримо, що ось душа, хоча б можна на другий рік знову, немає ніколи впевненості, що там єдина впевненість це така, і то у вірі, коли канонізація відбувається, беатифікація, канонізація, що ось святий вже в небі, і там якісь там підтвердження. А поки ми молимося за померлих, то чи був повний відпуст, чи частковий, чи так далі, то можна продовжувати молитися і далі, правда? Бо ми і так наші молитви недосконалі, і ми самі теж тому молимося. Як то кажуть, любити немає міри любові, тому можна молитися за померлих постійно.
Дуже дякую, отче. Дякую за таку розгорну відповідь на тему чистилища, власне, також митарства. Дякую всім вам, глядачі, що залишаєтеся з нами. Нагадую, що, власне, те, що отець сказав, що з 1 по 8 листопада можна дійсно отримати повний відпуст для душ померлих, і одна обов'язковою умовою цього відпусту є причастя, так, обов'язково взяти участь у літургії, причаститися, так, якщо є потреба, обов'язково посповідатися, так, помолитися в наміренні Святішого Отця, ну і відвідати цвинтар, де, власне, померлі перебувають, власне, тіла їхні спочивають, так. Отже, дякую вам, отче, ще раз. До зустрічі всім. Слава Ісусу Христу!